Кіліана Мбаппе знову визнано найкращим футболістом сезону у Франції. Ось тільки цього разу всі обговорюють не підсумковий результат, а подробиці голосування, які чітко вказують на те, що Enfant Terrible буквально за півроку просто знищив свою репутацію. Отже, Кіліан Мбаппе другий рік поспіль і вчетверте в кар'єрі визнаний найкращим футболістом Франції за версією France Football. І тут одразу важливо сказати, яким чином визначають володаря престижної винагороди. У голосуванні беруть участь головний редактор France Football та переможці попередніх років. Кожен обирає свою трійку найкращих гравців. Сезон 23-24, за підсумками якого і вручали приз, Мбаппе провів у Парі Сен-Жермен. Це був його останній рік кар'єри у столиці Франції. Ну і з погляду спортивних досягнень все було не так уж й погано. По-перше, Кіліан разом із ПСЖ став чемпіоном Франції та дійшов до полуфіналу Ліги чемпіонів. По-друге, він забив 44 голи і додав до них 10 асистів. Ну і півфінал зі збірною Франції на Євро 2024 теж складно назвати провалом, незважаючи на те, що Кіліан зіграв не так яскраво, як від нього очікували. У підсумку Мбаппе набрав 56 очок та посів перше місце. Другим став захисник Арсеналу Вільям Саліба, а третім воротар Мілана Майк Міньян. Але найцікавіше почалося після того, як Франс Футбол опублікував подробиці та показав, хто за кого голосував. Відразу скажемо, що до трійки найкращих за версією самого Мбаппе потрапили Саліба, Едуардо Камавінга та Орієн Чуамені. Ну і потім Кіліан скромно додав, мовляв, Саліба зараз справді найкращий, він заслужив на цю винагороду. Звичайно, такими промовами Мбаппе намагається відбілити свою зіпсовану репутацію. Вже ні в кого немає сумнівів, що його репутація не відповідає статусу головної зірки європейського футболу. У жовтні Мбаппе під приводом травми відмовився грати за збірну Франції у матчах Ліги націй, але при цьому вирушив на тусовку до одного з нічних клубів Стокгольма. Але і це ще не все. У столиці Швеції стався грандіозний скандал. Поповзли чутки, що Кіліан може бути причетний до зґвалтування. З останньої історії Мбаппе абияк виплутався. Шведська прокуратура вже закрила справу через брак доказів, але там також уточнили, що якщо докази раптом з'являться, у такому разі буде розпочато нове розслідування. Незважаючи на те, що Мбаппе таки був визнаний найкращим гравцем Франції, ця історія теж вийшла для нього досить болісною. Виявилося, деякі відомі футболісти просто проігнорували Мбаппе. Наприклад, Нголо Канте поставив у топ-3 Саліба, Кунде та Камавінга. Йоан Гуркюф вибрав Грізмана, Меньяна та Зейра Емрі, а Патрік Вейра, Саліба, Чуамені та Маркуса Тюрама. Лоран Блан і Жан-П'єр Папен теж здивували. Блан поставив у топ-3 Чуамені, Маркуса Тюрама та Ліс Мелу, а Папен – Заїра Емрі, Олізе та Ліс Мелу. Але найпоказовішим став вибір Каріма Бензема. Колишня зірка мадридського Реала та збірної Франції всім виглядом показав, що він взагалі не чув про Мбаппе. У його топ-3 опинилися Камавінга, Барколя та Саліба. При цьому авторитетне французьке видання «Лікіп» додало, що між Бензема та Мбаппе існує глибока ворожість. Антуан Грізман теж здивував, хоч він і не забув про Мбаппе, але на першому місці у нього Олександр Ляказет. Знов ж таки, це теж показовий момент з урахуванням того, що Ляказет минулого сезону і близько не мав таких досягнень, як Мбаппе. Але, здається, у Франції вже нікого не цікавлять голи та яскраві моменти за участю найкращого гравця країни. Мбаппе тепер міцно асоціюється лише зі скандалами, контрактними розбірками з Парі Сен-Жермен та незрозумілим ставленням до збірної Франції. Хочу граю, хочу забиваю та їду в іншу країну потусити у нічному клубі. Ну а тренеру кажу, мовляв, excusez-moi, болить нога.